Всім привіт! Продовжуємо розглядати математику 6 класу. На черзі у нас 15-та самостійна робота. Відношення і пропорції тема. В попередній самостійній роботі ми з вами розглядали поняття відношення, основну властивість відношення. Тепер сьогодні розглянемо пропорцію, основна властивість пропорції. Стандартна самостійна робота складається з 4 завдань. І перше завдання – укажіть пропорцію. Давайте згадаємо, що таке пропорція. Пропорція – це у нас, по суті, рівність двох відношень. А до Б відноситься так само, як С до Д. От це пропорція. Тобто, якщо відношення, що стоїть зліва від знаку дорівнює, дорівнює ідентичному відношенню, що стоїть справа, то такий запис називається пропорцією. І для себе ви ще повинні пам'ятати основну властивість пропорції. Вона не важка. Це добуток крайніх членів пропорції, тобто А помножити на Д, дорівнює добутку середніх членів пропорції Б помножити на С. Це раз. А можна записати ще у вигляді дробу пропорцію. А відноситься до Б, тобто А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. Ось таким чином запам'ятайте ще раз ще один вид відношення пропорції. І добуток середніх членів по діагоналі пропорція вирішується, тобто А помножити на Д дорівнює С на Б. Ось це все, що з теорії треба, по суті, знати про пропорцію. І у нас в першому завданні питається, укажіть пропорцію. І 4 варіанти відповіді пропонуються. Перший варіант. Давайте дивитися, що у нас. Варіант відповіді А. Варіант відповіді А. 2 відноситься до 5, так само, як 5 відноситься до 2. Ну, дивіться, це не є пропорцією, оскільки співвідношення переставлені місцями. Такої властивості для пропорції немає. Ну, і ви ще можете записати от через дроби. У нас виходить зліва запис який? 2 п'ятих, а справа 5 других. Дріб 2 п'ятих не буде дорівнювати 5 других. Ну і, звичайно, не справджується основна властивість пропорцій, тобто, що добуток крайніх дорівнює добутку середніх. У нас добуток крайніх 2 на 2 – 4, а добуток середніх 5 на 5 – 25. Тому варіант А – це не пропорція. Другий варіант Б.
У нас тут що 8 до 12, так само як 2 до 3. 8 до 12, як 2 до 3. Дивимося. Ну, можна дробами записати і скорочувати, а можна розглянути основну властивість пропорцій, тобто добуток крайніх членів дорівнювати добутку середніх має бути 8 на 3 добуток крайніх членів, а середніх 12 помножити на 2. 8 на 3 – 24, а 12 на 2 також 24. Ми отримуємо рівність. Отже, варіант Б і є нашою пропорцією. Давайте варіант В розглянемо ще і Г, покажемо, що там не пропорції. Варіант В у нас записано тут що? 3 помножити на 1 дорівнює 3 поділити на 1. Тобто 3 помножити на 1 дорівнює, як 3 відноситься до 1. Це не є пропорцією. Чому? Тому що зліва записано не відношення. Це не відношення, а добуток записаний. Ну і варіант Г у нас що тут? 4 помножити на 3 дорівнює 3 помножити на 4. У нас зліва добуток записаний, справа добуток. Просто переставили місцями множники. Відповідно, це не є пропорцією, оскільки зліва і справа не є відношення. Отже, правильно ми з вами зробили висновок, що правильною відповіддю на перше завдання буде варіант відповіді Б. Саме під цим варіантом відповіді записана пропорція. Продовжуємо. Друге завдання. Знайдіть невідомий член пропорції. І у нас записана пропорція. 15 відноситься до х, як 45 відноситься до 6. Ось така пропорція, нам треба знайти х. Знову ж таки, використовуємо що? Основну властивість пропорції, яку? Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів. Тобто 15 помножити на 6 буде дорівнювати 45 на х. Давайте так, 45 помножити на х дорівнює 15 помножити на 6. Ось таким чином запишеться у нас основна властивість пропорції. Що у нас виходить? Зліва 45 помножити на х, а справа буде 15 помножити на 6. 6 на 10 – 60, 5 на 6 – 30, 60 додати 30 буде 90. Що у нас зліва? Два множники 45 на х, справа результат множення. Як знайти невідомий множник? Є таке правило, треба результат 90 ділимо на відомий множник на 45. 90 поділити на 45 дорівнює 2. Шукаємо двійку серед варіантів відповіді, варіант відповіді Б. Отже, правильною відповіддю і на друге завдання буде також варіант відповіді Б.
Продовжуємо. Третє завдання. Чи є правильною пропорція? І от у нас запис пропорції. 1,2 відноситься до 5 шостих. Тут дроби вже пішли, да? Так само, як 1,1 третя відноситься до 1,2 третіх. Так, дивимося. Щоб показати, що пропорція правильна, нам треба показати, що справджується основна властивість пропорції. Тобто основна властивість пропорції, якщо буде виконуватися, ми зробимо висновок, що задана пропорція правильна. Основна властивість пропорції полягає в чому? Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів цієї пропорції. У нас тут є дроби записані ціла і дробова частина. Давайте ми їх запишемо у вигляді неправильного дробу. 1,2 це що буде? 1 множимо на 3 – 3, додаємо 2 – 5, 5 третіх буде перший дріб. 5 третіх відноситься до 5 шостих. Так само, як 1,1 третя це що? 1 множимо на 3 буде 3 та додати 1 – 4 третіх. 4 третіх відноситься до 1,2 третіх, ми ось писали, це 5 третіх. Ось так пропорція наша запишеться. А тепер основну властивість пропорції перевіряємо. Що ми множимо? Крайні члени 5 третіх на 5 третіх. 5 третіх помножити на 5 третіх. І добуток середніх членів 5 шостих множиться на 4 третіх. І дивимося, чи буде між ними рівність. Ставимо поки що знак рівне. Зараз давайте порахуємо. Так, 5 третіх на 5 третіх. Нічого тут не скорочується ніде. 5 на 5, чисельники примножаємо 25. 3 на 3 – 9, тобто буде 25 дев'ятих. Тут у нас що виходить? Чисельник і знаменник тут можна скоротити. 4 і 6 на двійку скорочується. Тут залишиться 2, тут залишиться 3. На 2 ми скоротили. Що виходить чисельнику? 5 на 2 – 10. В знаменнику 3 на 3 – дев'ятих. Тобто там виходить 25 дев'ятих, тут 10 дев'ятих. 25 дев'ятих не дорівнює 10 дев'ятих. Отже, і оця рівність не буде. І ми робимо висновок, який, що основна властивість пропорції не є істинною, отже, задана пропорція неправильна. Відповідь записуємо, що задана пропорція неправильна.
І останнє, четверте завдання цієї самостійної роботи. Розв'яжіть рівняння. Рівняння записано у вигляді пропорції 3,5 відноситься до 2,5, ну, або поділити на 2,5, ми знаємо, що пропорцію можна і дробами записувати, да? Дорівнює 4,1 відноситься до х. Знову ж таки, щоб розв'язати це рівняння, ми використаємо основну властивість пропорції, що добуток крайніх членів пропорції має дорівнювати добутку середніх. Оскільки у нас тут рівність вказана, то значить у нас рівність відношень, а отже цей вираз уже є пропорцією за умовою, тому ми можемо застосувати цю властивість. Давайте знову ж таки запишемо у вигляді неправильного дробу. 3,5. 3 помножити на 6 – 18, додати 5 – 23 шостих. 23 шостих відноситься до 2,5, 2 на 9 – 18 і додати 5, 23 дев'ятих. Так само, як 4,1 восьма. 4 помножити на 8 – 32, та додати одиницю буде 33 восьмих, відноситься до х. От таке у нас виходить. Тепер що? Добуток крайніх членів, тобто 23 шостих множить на х, 23 шостих помножити на х дорівнює добутку середніх членів. 23 дев'ятих помножити на 33 восьмих. Тепер, як знайти невідомий множник х? Треба результат, ось цю праву частину, поділити на відомий множник. Тобто х у нас буде дорівнювати чому? Давайте поки що не перемножати, а потім подивимось, що скоротиться. 23 дев'ятих помножити на 33 восьмих. Праву частину переписали і ділимо на 23 шостих. Поділити на 23 шостих. Ми знаємо, що поділити, якщо ділимо на якийсь дріб, один дріб ділимо на інший, то можемо поставити знак множення, а останній дріб, чисельник і знаменник, змінити місцями. Тобто, що у нас вийде тут? 23 дев'ятих помножити на 33 восьмих і помножити на 6 двадцять третіх. Дорівнює.
Тепер що? В чисельнику, давайте під однією рискою дробу все записуємо. В чисельнику буде що? 23 помножити на 33 помножити на 6. В знаменнику 9 на 8 і на 23. Ось такий вийшов дріб. Що ми тепер на що можемо скоротити? 23 в чисельнику в добутку стоїть і в знаменнику. На 23 можемо скоротити. 33 і 9 ми можемо скоротити на трійку. 33 поділити на 3 буде 11, 9 поділити на 3 буде трійка. 11 уже просте число, ні на що не скорочимо. 6 і 8 можемо скоротити на 2. Тут у нас залишиться трійка, а тут буде четвірка. І тепер ми ще можемо що ось цю трійку і ось цю трійку скоротити. І залишається у нас в цьому дробі в чисельнику 11, в знаменнику 4. Оскільки в умові у нас ціла частина виділялася, то тут ми також виділяємо цілу частину. В 11 вміщується тільки дві четвірки, буде 2 цілих, і залишається 2, якщо помножити на 4, буде 8, 11 відняти 8 – 3. Тобто буде 2,3. Перевіряємо себе. 2 помножити на 4 – 8, і додати 3 – 11 четвертих. Отже, ми знайшли правильно. Записуємо відповідь. Відповідь нам треба розв'язати рівняння, тобто записати значення х. Ось ми отримали значення х 2,3. Саме це значення ми і записуємо у відповідь. Розглянули всі 4 завдання самостійної роботи. Підписуйтесь на канал, рекомендуйте своїм друзям. Сподобалось вам те, що було в цьому відео, поставте лайк до нього, напишіть якийсь коментар, щоб побачили якомога більше користувачів. До наступних зустрічей!